Вітаю поціновувачів математики. Номер п'ятсот сімдесят один. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює вісімнадцять сантиметрів, а бісектриса ділить бічну сторону на відрізки, з яких той, що суміжний з основою, дорівнює дванадцять сантиметрів. Знайдіть периметр трикутника. Виконаю рисунок. Рисуємо рівнобедрений трикутник. Я його назву А Б С. Позначу, що він у мене рівнобедрений штрихами. І будемо формувати дану. Основа рівнобедреного трикутника. Отже, А Б С рівнобедрений. Основа – той відрізок, який не рівний двом іншим. Отже, А С вісімнадцять сантиметрів. А бісектриса ділить бічну сторону. Отже, бісектриса, наприклад, може бути кута А. Позначаємо, що вона бісектриса. Назву її А К. Так, отже, А К бісектриса. Поділяє бічну сторону на відрізки, з яких той, що суміжний з основою, ближче до основи К С, дорівнює дванадцять сантиметрів. Зроблю підказочку. І оце підпишемо. Знайти периметр трикутника. Периметр трикутника А Б С. Так, отже, що ми маємо? Ми маємо основу і частину бічної сторони, але А К бісектриса. Напевне, доведеться скористатись властивістю бісектриси. Отже, оскільки А К бісектриса трикутника, ми для неї можемо записати пропорцію. Бісектриса поділяє протилежну сторону на відрізки, пропорційні прилеглим сторонам, тобто тим сторонам, між якими бісектриса проходить. Отже, А Б буде відноситись до А С так само, як Б К буде відноситись до К С. А Б до, до, Б, до А С, як Б К до К С. Так, які відрізки ми знали? Ну, замість А С ми могли б уже підставити вісімнадцять. Замість К С ми могли б підставити дванадцять, але у нас два невідомих – А Б і Б К. Тому я Б К позначу за х, а далі міркуємо, трикутник же був рівнобедрений, Б С і А Б були між собою рівні, оскільки А Б було рівне Б С, а Б С складається з двох відрізків Б К плюс К С, а ми їх позначили х та дванадцять. Отже, А Б ми можемо позначити як х плюс дванадцять.
І записати це в пропорцію. Два невідомих в пропорції, тому скористаємось основною властивістю, перехресним множенням і запишемо у вигляді добутків. дванадцять помножити на х плюс дванадцять дорівнює вісімнадцять помножити на х. Розкриваємо дужки. Хоча ми можемо скоротити обидві частини, зробимо це, спростимо собі рівняння, на шість поділимо. два х плюс дванадцять, три х. Тепер розкриваємо дужки. два множимо на х плюс два множимо на дванадцять дорівнює три х. Ікси перенесу в одну частину, числа залишу в іншій. три ікс мінус два ікс. три ікс мінус два ікс буде х, х дорівнює двадцять чотири. Іксом, нагадую, ми позначали відрізок Б К. Отже, Б К двадцять чотири сантиметра. Ми можемо знайти всю сторону Б С. Ось ми вже записували, що Б С у нас складалось з двох відрізочків. Б К плюс К С, Б К двадцять чотири, К С дванадцять. Отже, вся сторона Б С тридцять шість. Але ж Б С і А Б були рівні, оскільки трикутник був рівнобедреним. тридцять шість сантиметрів. Так, тут пояснення рівнобедрений трикутник, тут пояснення вимірювання відрізків. Нам потрібен був периметр. Ми знаємо всі три сторони. Отже, периметр трикутника А Б С – це сума довжин трьох сторін А Б плюс Б С плюс А С. А Б ми щойно знайшли тридцять шість, Б С ми знайшли тридцять шість, а основа А С одразу була відома дванадцять. Додаємо сімдесят два, вісімдесят чотири. вісімдесят чотири сантиметра периметр трикутника. Можемо записати відповідь. Відповідь: периметр трикутника вісімдесят чотири сантиметра. Задача розв'язана повністю.